Веземо тушонку за кордон. Ну ладно, шучу, цього разу без м'яса, але з PlayStation. Ну а що, треба ж якось марнувати своє безцінне життя за смішними іграми. Щось збираю ці речі і розумію, що промахнулась з розміром валізи. Але нічого, з горем пополам впихнула шубу в валізу. Надіюсь, на кордоні саме її не відкриють, бо я потім хер це закрию назад. Ще прийдеться брати ось таку торбочку в клітинку. Вже уявляю, який мій хлопець буде радий, коли зустрічатиме мене на вокзалі і побачить цю ніколи не старіючу класіку. Якщо чесно, то аж отак шкода їхати. Здається, що зовсім мало часу побула вдома. А насправді пройшло вже аж два тижні. І хай там що не кажуть, вдома добре. І дуже шкода, що зараз не у всіх є така можливість приїхати до мами чи тата в гості. Посидіти, з'їсти того самого смачнючого консервованого помідора з банки. Такі моментики, звісно, найкращі в житті. Просто інколи занадто часто ми про це забуваємо. Ну а в наступних відео чекайте подробиць про мою дорогу через кордон і про мої приключення, бо без них ж ніколи не буває. Ставте лайк, пишіть комент і пока!